Всім доброго дня! З вами торговий дім E-CAR, я Дмитро. Багато машинок привезли на цю неділю, багато машин наявності в наш час. ID4, ID6 в різних комплектаціях. Tesla Model S, Model Y, Model 3, Model X. Також гібридна Toyota є. Малишня така. І хочу представити вам машинку, з якої починалась діяльність нашої компанії. Це електричний BMW. У даному випадку це i3 REX вже з збільшеною батареєю 33 кВт 2017 модельного року. У дуже гарній комплектації на 20-х дисках. Така гарнюнька машина всередині. Ідеальна зовні. І ця машина вам не дозволить зупинитися, коли розрядилася батарейка. Телефонуйте до нас, приїжджайте, купуйте. Київ, Богатирська 1А, торговий дім E-CAR.